Друзі, привіт! Магазин веломаксимум крапка ком крапка ю а. Зараз у нас на огляді велосипед Marin BOLINAS RIDGE два. Велосипед на двадцять дев'ятих колесах, також може бути і на двадцять сім п'ять колесах. І алюмінієва рама. Так виглядає, є два забарвлення. Зараз ви бачите чорний, також він може бути синього кольору. Модель вже двадцять третього року. Так, ми бачимо, троси йдуть поверх рами, але повністю заховані в рубашку. Є отака от косинка, трішечки занижена верхня труба рами, також занижені пір'я заднього трикутника. Можна встановити багажник, також і крила. Цікаві дропаути. Є бонки на підсидільній трубі переднього трикутника, а також на нижній трубі. І отак от ідуть троси по низу рами. Тут трос і гідролінія. Такий рульовий стакан. Рульова тут F S A один одна восьма. Короткий рульовий винос на чотири болти. Як ви бачите, він зараз знаходиться в нижньому положенні. Його можливо підняти, якщо поміняти місцями оці от, скажімо так, проставочки, а його підняти вище. Їх вниз, а руль, винос сам вище. Руль алюмінієвий, широкий, сімдесят вісім сантиметрів, брендований під Marin. На рулі ми бачимо ручки гідравлічних тормозів, а також ручки перемикання Shimano Altus три на вісім. Так виглядають. І м'які гріпси, також брендовані під Marin. Вилка тут Suntour X C T, вона з ходом сто міліметрів. Також є регулювання жорсткості, пружинна еластомірна вилка. Покришки тут стоять шириною два двадцять п'ять з таким доволі агресивним протектором, хоча він підійде і для їзди по асфальту, і по ґрунтам. Вважається е, таким більш універсальним. Обода тут подвійні алюмінієві. Втулка алюмінієва, як заявлено, з кованого алюмінію на тридцять дві спиці. І також ми бачимо гідравлічний тормоз, ротор тут сто шістдесят міліметрів. Тормоза Clarks. Хоча в характеристиках було заявлені Tektro, а приїхав на таких тормозах, ну, скажімо так, вони по якості десь приблизно однакові. Ведуча пара тут з алюмінієвим шатуном на три зірки, двадцять чотири, тридцять чотири, сорок два зуба на зірках. Переклю-, перемикач передній тут Shimano Tourney, T Y сімсот. Каретка тут на промислових підшипниках під квадрат. Ззаді ми бачимо перемикач Shimano Altus швидкісний, це ем триста десять. Касета Sunrace на вісім зірок, тут дванадцять тридцять два. І, ну, то, що це касета, я думаю, ви і так всі зрозуміли. Втулка алюмінієва, задній дисковий тормоз. Відрегулювати висоту сидіння тут потрібен шестигранник, щоб відрегулювати. Алюмінієвий підсидільний штир, такий на два болта. Тобто тут можна доволі точно виставити положення сидіння. І отаке сидіння, більш такого спортивного, скажімо так, типу, брендоване під Марін. Так виглядає велосипед. Велосипед, скажімо так, дуже цікавий, як не як, а уже бренд за більш-менш якісь адекватні гроші. І, ну, скажімо так, все в ньому є для гарного велосипеду. Як ви бачите здалека, то видно, що чуть-чуть вилка виходить вперед, тобто такий доволі великий кут нахилу рульового стакана, занижений, занижена верхня труба трикутника. До скорих зустрічей. На цьому все.